Війна триває вже майже два роки. За весь цей час нога жодного журналіста не ступила у будівлю Верховної Ради. На телеканалі «Рада» замість ефірів з засідань – телемарафон. Такі безпекові заходи, очевидно, мають сенс під час війни, але і без допуску ЗМІ у В Р, і без трансляції засідань на Т Б дізнатися, що відбувається у стінах Ради, дуже легко. Бо ж серед депутатів знайшовся успішний тіктокер, який усі новини і рішення парламентарів транслює у своїх прямих ефірах.
Не треба робити, нащо це все переобтяжувати речами, хто яку музику слухає, хто яку, не знаю, художника любить або книжки читає. Ну, ідіотизм.
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо не тільки про неприховану любов нардепа Олексія Гончаренка до уваги у TikTok, а й про темні сторони його біографії, з огляду на які можна прийти до висновку, що трансляції засідань В Р у соцмережах не просто розвага у пошуках слави, а насправді загроза законодавчому органу державної влади України. Підпишіться на канал і поїхали! З двадцять четвертого лютого двадцять другого року українці не мають змоги дізнатися заздалегідь, коли буде наступне пленарне засідання Верховної Ради та який у депутатів порядок денний. Така інформація з'являється на сайті В Р пізніше. Також заборонені прямі ефіри з засідань на парламентському телеканалі. Записи оприлюднюються лише згодом на YouTube. За таких умов єдиним джерелом інформації стали народні обранці. Зокрема, вже згаданий вище Олексій Гончаренко, який веде прямі ефіри із засідань у TikTok. І найцікавіше, що таким чином депутат не порушує жодних законів і регламенту В Р, бо ж про трансляцію у соцмережах в чинному законодавстві ані слова.
Ми пам'ятаємо всі "поміняй собаку, щоб сплатити комуналку", ну це вже історичний мем.
Чимало колег Гончаренка, зокрема Юрчишин і Стефанчук, вважають, що такі ефіри у TikTok викривляють інформаційне поле, бо депутати там розповідають і показують лише те, що їм вигідно. Також голова парламенту зазначив, що інформація про засідання Ради з'являється в повному обсязі через годину після завершення засідання на офіційних ресурсах. А прямі трансляції таких, як Гончаренко, варто прирівняти до роботи коригувальників.
Є люди, які хочуть зловити якийсь миттєвий гайп, піддаючи загрозі інших членів парламенту, працівників його апарату. Моя думка, що їхня діяльність не відрізняється від коригувальників. Це не питання регламентського комітету. Мають діяти правоохоронні органи, якщо вони вбачають в цьому загрозу національній безпеці. А я переконаний, що така загроза є.
До слова, Стефанчук неодноразово відкрито тролив Олексія Гончаренка за його прив'язаність до соцмереж. В жовтні минулого року на засіданні Верховної Ради спікер парламенту порадив Гончаренку не вести пряму трансляцію в TikTok Під час засідання, оскільки це порушує постанову про поширення інформації через годину після завершення засідання. Для довідки додам, що постанова прийнята лише в першому читанні, то ще не працює на сто відсотків. У відповідь пан Олексій запропонував Стефанчуку дотримуватись регламенту і винести на голосування постанову, яка блокує підписання закону про надбавку військовим, за що парламентар пообіцяв вимкнути трансляцію. Проте голова парламенту на провокацію не повівся і саме тоді не втримався пожартувати з Гончаренка.
Пане Руслане, в мене до вас є пропозиція, кажуть, на мільйон. Вона дуже проста. Ви виконуєте закон і регламент і виносите постанову Цабаля на голосування, а я виключаю трансляцію в Тіктоці. І обіцяю вам навіть, що після цього я не буду її включати. Там, ну, якийсь час точно. Може, довгий. Дякую.
Олексій Олексійович, по-перше, ми а на базарі, не, не, не на базарі, а по-друге, я дуже переживаю, щоб з TikTok ви не скотилися потім в Порнхаб чи в OnlyFans.
Завдяки цим трансляціям Гончаренко став чи не найцитованішим депутатом у Верховній Раді. Тож можна припустити, що робить він це не через бажання бути корисним народу, а бо дуже йому подобається така кількість уваги. І це бентежить вже не тільки його колег, а навіть українських блогерів. Зокрема, днями відомий стример Міша Лебіга поділився своїми емоціями від перегляду чергової трансляції пана Олексія. Під час ефіру Гончаренко отримав у якості подарунку ковбойський капелюх, що його дуже потішило. А от Лебіга задався питанням, як можна перетворювати на цирк державні справи, особливо під час війни та погроз балістики.
Починає свій день з зарядки, блядь, хтось з медитації. Я починаю свій день на з прямого ефіру в Тіктоці е, депутата Верховної Ради. Депутат Верховної Ради веде прямий ефір в TikTok з Верховної Ради, там приймаються якісь закони, а йому хуять ковбойську шляпу. <laughs> Йому їбать подарки в виді ковбойської шляпи, блядь. Я ще сьогодні побачив там Тищенку ковбойську шляпу в'їбали, я роз'їб. Дивіться, я спочатку тако сміюсь, а потім на горько-горько плачу, потому що what is this?
Водночас сам Гончаренко запевняє, що своїми діями має на меті змусити парламентарів дозволити прямі трансляції на телеканалі «Рада» і допуск журналістів, та добивається цього доступними йому засобами, тобто ефірами у TikTok. Через свою любов до камери, телефону і селфі-палиці пан Олексій ледве не отримав на горіхи від скандального колеги Миколи Тищенка. Конфлікт почався з того, що Тищенко у мікрофон назвав Гончаренка півнем з Одещини, який працював на Януковича. Той у відповідь підбіг до нього селфі-палицею і почав на камеру ставити питання, що там з кол-центрами. У цей час спікер парламенту Стефанчук вимагав від Гончаренка сісти на своє місце і знімати тіктоки в іншому місці, наприклад, на тікток-фермах. Наприкінці конфлікту втрутився Радуцький, підбігши до Гончаренка і вихопивши у того селфі-палку.
Проте, здається, на цьому колотнеча не закінчилася, або ж Гончаренко додумав її самостійно, бо згодом він показав наслідки бійки, свої порвані штани, заявляючи, що зробив це саме Тищенко. Осоромитися у власних трансляціях пан Олексій теж встиг, тільки от не у Верховній Раді, а в себе вдома, у дуже пікантному вигляді і, здається, не менш пікантному стані. В травні народний депутат нібито на підпитку вів прямий ефір, відповідаючи на питання звичайних українців. Але вишенькою на торті стала не його дивна поведінка, а його модний лук. Парламентар сидів перед камерою у трусах.
Зараз взагалі нікого не відправляють на В Л К. Якщо можна, будь ласка, підніміть це питання, тому що, ну, у мене в чоловіка особисто три поранення, і він після третього поранення зараз знову знаходиться під Бахмутом.
Проте сам Олексій запевнив, такий вигляд і поведінку мав виключно через недосип і жартома додав, що цю відеовідповідь записує у штанах.
Друзі, всім привіт! Ну що, Офіс президента зацікавився моїми трусами. Зараз по всіх телеграм-помийках пішло: Бухой Гончаренко в трусах вів TikTok. Ну, я на все відповідаю, відповім і тут. Вчора, ну, звичайно, не бухой, а реально, як всі, ви знаєте, кияни, два, дві ночі не спали. І вчора ще засідання Ради, море в ключах. І я дуже втомився к вечору, але дуже важливо було багато питань, які мав відповісти, тому вирішив, це було пів дванадцятої ночі, друзі, взагалі-то, вийти ще в TikTok і поговорити з підписниками. Про труси каюсь. Е, ну, напевно, краще все-таки, що в трусах, да, а не без.
Проте усі ці тікток-скандали ніщо порівняно з темним минулим Олексія Гончаренка. Активною політичною діяльністю він почав займатися ще у далекому дві тисячі першому. І, як ви зрозуміли, не у партії Порошенка. Тоді він активно агітував за партію «Зелених України». Однак згодом змінив партійну прописку. У дві тисячі п'ятому році нардеп очолив Одеську міську партійну організацію «Союз». Ця політична сила примітна тим, що утворилась на базі офіційно забороненої Міністерством юстиції Кримської партії. Згодом партійці утворили сумновідомий «Руський блок», який був одним із тих, хто сприяв анексії Росією Криму.
Геннадій Басов, так і інші представники даної партії, вони здійснювали антиконституційну протизаконну діяльність, спрямовану як на розпалювання національної ворожнечі, так і спрямовані на зміну територіального устрою насильницьким шляхом.
А вже у дві тисячі шостому він втретє змінив партію, доєднавшись до регіоналів. Тоді його вперше обрали до Одеської міськради. Гончаренко відвідував проросійські акції і чіпляв собі георгіївську стрічку. Політична кар'єра почала супроводжуватися гучними політичними заявами з очевидним проросійським змістом. Наприклад, він активно відстоював російськомовну політику в Одеському регіоні.
Виступав проти дубляжу іноземних фільмів українською мовою. З цією метою в Одесі біля кінотеатрів навіть стояли агітаційні намети. Час від часу Олексій Гончаренко з'являвся з одіозними високопосадовцями часів правління Януковича і з самим Яником теж.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Відзначився народний депутат і під час Революції Гідності. Лише після того, як в центрі Києва почала литися кров, він написав заяву про вихід з партії регіонів. Це сталося дев'ятнадцятого лютого. Як відомо, в той час влада Януковича почала активно розвалюватися, а серед регіоналів залунали заяви про неприйнятність курсу влади. Тоді екс-регіонал заявив, що країні загрожує громадянська війна, тому він залишає партію Яника. Саме після розстрілів протестувальників в Києві позиція Олексія Гончаренка кардинально змінилася. Він перевзувся у стовідсотково проукраїнського депутата. Зокрема, критикував захоплення кримського Кабміну зеленими чоловічками. Він був з прапором України під час так званого референдуму на півострові. Згодом стало відомо, що колишній регіонал очолив Одеську обласну раду. Однак там пропрацював недовго. І саме тоді він приєднався до блоку Петра Порошенка, тобто наразі Євросолідарності. Однак його начебто проукраїнська позиція не заважала пану Олексію з'являтися в ефірах прокремлівських телеканалів, де він відстоював інтереси України.
Ну, с Крымом понятно. Он аннексирован, его превратили просто там в базу ядерного вооружения и какого угодно еще. Это такой тюремный остров Алькатрац на сегодняшний день.
З усього вище зазначеного виходить, що Олексій Гончаренко просто перевзувся, коли це було необхідно. Звісно, можна припустити, що він дійсно змінився і вирішив усіма силами боротися за Україну і її добробут. Але за стільки років війни, такої кількості зрадників і так званих хамелеонів у політиці, віриться у це мало. І з цього випливає питання, чи такі безневинні його трансляцію TikTok, і чи немає у його діях, так би мовити, злого наміру? На жаль, відповідь на нього нам невідома.
Щоб ним тут і не воняло, цим гнилим, продажним феесбешним агентом.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, про кого ще з українських політиків ви б хотіли дізнатися більше. Па-па!